Тихо, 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 тихо. Дівчата, заспокойтесь, ми ж не на випускному. Давайте краще будемо робити те, що ми робимо кожну п'ятницю.
Їдемо додому.
Правильно, Аня, поїхали!
Та не збивайте, до мене начали.
Є такі люди, які дуже люблять хвастатись новими речами. Особливо це дівчата.
Ой, у мене такий манікюр класний.
Привет!
Ой,
Ты глянь, яке мені любиме колечко подарив.
Ой, класне колечко.
Бриллиант.
Ой, молодець.
Девочки, приветик!
Ой, привіт.
Який мені любимий телефончик подарив?
Ой, такий класний, такий страшний.
Куда там його до бриллиантового колечка?
Ой. Ай, блін, ти ж мені в глаз попала. Стоп, в тебе що, нові туфлі?
А що, так заметно, да?
Ну, знаєш, в глаз то кидаються.
В нашій команді є така дівчина, яка перший раз потрапила у місто.
Клас! Боже, як тут гарно! Клас! Вау! Вау, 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 вау! Боже, як зайти в цей глобал?
В Житомирі таких людей все більше і більше.
Дівчино, як пройти до ЦУМу?
Оце дивіться. Зараз буде тако поворот прямо, потім наліво.
Дівчино, купіть духи.
Ай, молодець, колега. А може Оріфлейм? А ти віриш у Бога? А може вікна двері?
Я все сама знайду.
Дівчата, йдіть сюди. З вами була команда Бігуді Житомирського державного університету. І на прощання я хотіла б вам сказати:
То що, їдемо додому?
їдемо в сезон!